Якщо ми говоримо про іноземців-волонтерів, то сьогодні вранці з'явилася інформація, що в Бахмуті загинув волонтер зі Сполучених Штатів Америки. Мова йдеться про американця Піта Ріда. Він загинув у четвер в місті Бахмуті під час надання допомоги цивільному населенню. Рід, ветеран морської піхоти Сполучених Штатів Америки, був внесений до списку загиблих при наданні допомоги під час місії з іншою організацією. Йдеться у заяві GRM, розміщеній у соціальних мережах. Я вам нагадаю, що це вже не перший випадок, коли іноземні волонтери і люди, які загалом причетні до допомоги як і цивільному населенню України, так і військовим, зазнають поранення або й гинуть. Така ж була подібна, отримали травми напередодні двоє норвежців. Загалом, якщо говорити про фронт, то стало відомо, що 3 лютого в Росії вирішили включити в Південний військовий округ, який базується в Ростові-на-Дону, всі українські області. Суть в тому, що російські військові офіційно включили тимчасово окуповані території України до складу свого південного військового округу. 3 лютого 2023 року російське інформаційне агентство ТАСС повідомило, що от, власне, псевдо-ЛДНР, Херсонська і Запорізька області переходять під командування зі штаб-квартирою в Ростові-на-Дону. Суть у тому, що таким чином вони хочуть, очевидно, що підв'язати і місцеве населення, і про те, що ми, до речі, говорили і вчора, говорили, і напередодні, намагаються в'язати самих українців у війну проти України. Але, як на думку аналітиків Міноборони Британії і розвідки, такий крок підкреслює, що російські військові, ймовірно, прагнуть інтегрувати нещодавно окуповані території. Однак, вони кажуть, навряд чи це матиме швидкий вплив на кампанію. Росія наразі розгортає сили з усіх російських військових округів, якими командує спеціальний розгорнутий штаб. Ну, от бачите, так, включили ці чотири області. Каже британська розвідка, що наразі це нічим не загрожує, але ми ж прекрасно розуміємо, якщо вона включила ці чотири наші регіони до військового округу, то, очевидно, треба очікувати на те, що в тому числі і почнуть на цих територіях мобілізовувати українців до армії агресора.